Що нас чекає в цьому завданні? Нам треба віднайти рядочок, де у всіх словах вимовляється звук Ґ. Для початку, звісно, треба пригадати, що в українській мові є дві літери окремі і два звуки – Г і Ґ. Певно, ти знаєш, що нас впізнають у світі за нашим славнозвісним геканням і гаканням. Як в анекдоті, знаєш, дівчинка, ви з Москви? Га? Точно була з Москви. Звук Ґ може бути у двох варіантах. Або на місці, де є літера Ґ, або на місці, де є К перед дзвінким. Ти вже знаєш з попереднього уроку, що таке одзвінчення і пари глухий дзвінкий. Якщо вже трохи підзабув, переглянь попередній відеоурок з теми приголосні звуки. Подивімося на нашу дуже цікаву літеру Ґ. Про неї можна було б зняти голлівудський блокбастер. В неї дуже цікава і складна історія. В жодної літери в українській мові немає такої історії, як літери Ґ. Скажу лише кілька слів. Літера Ґ була заборонена з тисяча дев'ятсот тридцять третього року. До того вона була в українській мові в словах, а з тридцять третього її заборонили. Яка була мотивація у радянської влади? Це дуже звичайно, щоб в українській мові не було більше літер, ніж в російській. В російській лише Ґ, а в українській був і Ґ, і Г. Оскільки слів з літерою Ґ було менше, її було простіше заборонити, і її вилучили взагалі із мови. Повернули її лише за дуже багато років, вже наприкінці століття. І тому зараз слів із літерою Ґ іще менше. Їх можна всі перечитати за п'ять хвилин і вивчити за десять. Тому це ти і матимеш зробити в підготовці до ЗНО. Що у нас із літерою Ґ? Найпоширеніші слова, які ти знаєш, це гудзик, агрус, гаварзя. Але, звісно, це не всі слова, і тобі треба знати досить широкий перелік. Я пропоную тобі зараз лише кілька із них, але вони обов'язкові до запам'ятовування і до вживання. Гава – газда, газда – це господар, ґрунт, ганж, ганж – це недолік, ганок, гречний, гречний – це вічливий, не плутай із гречаним. Гвалт, гвалтувати, гвинт, гець, гелкотати, гатунок. Думаю, всі інші слова ти знаєш. Я тобі пропоную вживати ці слова, і тоді буде дуже легко їх додати до свого словникового запасу. Чому ще важливо пам'ятати розрізнення цих двох літер? Тому що може змінитися навіть значення слів. Грати і грати. Грати, тобто гратися, грати, тобто те, що в тюрмі. Зовсім різні слова. Гніт і гніт.
Гніт, ти знаєш, на панщині. А гніт може бути тобі незнайомим словом. Це те, що називається фітіль. У свічці є така штука, яка називається фітіль, це є українською гніт. Подивімося на наші варіанти. Ми вже знаємо деякі слова з літерою Ґ, і нам треба їх визначити. Обґрунтований від слова ґрунт, ґрунтувати, обґрунтувати, тому Ґ. Загратований від слова грати, теж ми говорили про це. Гудзичок, тобто маленький гудзик, агрусовий і гатунок. У кожному варіанті є одне слово із літерою Ґ. Що з іншими літерами? Якщо ти уважно подивишся, то побачиш, що в варіанті Б, В, Г і Д на місці інших літер є Г. Г ніяк не може перетворитися на Ґ, тому що це окрема літера і зовсім окремий звук. Лише у варіанті А є літера К. Ми ще раз з тобою пригадуємо одзвінчення глухих. З є дзвінким, тому глухий перед ним одзвінчиться. Відповідник до глухого звука К – дзвінкий звук Ґ. Тому у вимові ми скажемо вокзальний. Якщо ти прислухаєшся, то теж почуєш Ґ. Отже, А є цілком правильним і обґрунтованим варіантом відповіді.